Як той мужик став і дивиться, дивиться. Ну що ж ти дивишся? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Зручне місто». Це канал, який робить чесні огляди. Друзі, вітаю вас на каналі «Зручне місто». Цей канал робить чесні огляди міської інфраструктури Львова. Сьогодні ми будемо показувати вам цікаву зупинку на проспекті Чорновола. Цікаву в плані доступності. Зараз ми стоїмо на тому місці, де тимчасово зупиняються автобуси на час, власне, реконструкції тої зупинки, яку я вам покажу. І ви бачите, наскільки це по-дебільному мати зупинку в повороті. Тут немає ні нормальної посадкової платформи, практично жоден автобус чи тролейбус не може під'їхати впритул до бордюру. Люди візки дитячі виносять на руках, доступності тут нуль. Я це просто нагадую всім тим недалеким людям, які казали, що хай би собі була в повороті зупинка, кому вона тут заважала. Вона тут заважала всім, це просто ідіотське рішення. А тепер підемо дивитись, як має бути нормально. Отже, зупинка громадського транспорту на проспекті Чорновола 41-46 стала доступною завдяки тому, що тут перше підняли платформу до рівня 25 см, як є в рішенні виконкому Львівської міської ради. Друге, встановили перші у Львові кассельські бордюри. Третє, зробили рівне покриття з тактильною плиткою, зі всіма елементами, які тут мали бути тактильними, і встановили павільйони для очікування громадського транспорту. Це небо і земля порівняно з тим, що тут було, бо тут недобросовісний забудовник зробив собі парковку і думав, що відіжме в місто зупинку. Роками місто і небайдужі мешканці боролися за повернення зупинки, повернули, і зараз нарешті в міста дійшли руки до того, щоб, власне, фізично забезпечити тут доступність. Тепер дивимося деталі. Ну, друзі, перше, що кинулося в очі, це коли ви йдете, наприклад, з проспекту Чорновола, то тут взагалі жодних знаків, що ця зупинка зараз не діє. Навпаки, вона виглядає як абсолютно робоча зупинка, але автобуси ви бачили, де зупиняються в повороті. Та хто ще йде від форума, то ще більш-менш може зрозуміти, що там чомусь стоять люди. Але, наприклад, до людей я тут підходив на зупинці, вони гадки не мали, чому всі автобуси проїжджають повз. Ну, деякі зупиняються, на щастя, але загалом це не так би мало працювати, якщо зупинка офіційно не працює на посадку-висадку, то мають бути відповідні оголошення. Чому так складно це зробити в 21 сторіччі? Чекаєте автобус, вони всі там за поворотом зупиняються, ви знаєте?
Тут ні, так? Запитайся.
Тут всі чекають, але там ще більше людей чекають. Більше шансів зловити автобус там за поворотом. Тут та зупинка до понеділка не працює.
Працює?
Ну, дехто зупиняється, але офіційно вона десь з понеділка має відкриватись. Тут вони ремонт робили, ще не доробили. Всі там за поворотом стоять.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Хтось мені повірив, хтось ні. А я чесно кажу, ніколи не брешу. Бачите, частина людей все ж таки сідає на новій зупинці, бо вони тут стоять масово і ніяких оголошень немає. Друзі, що ж це за таке чудо кассельські бордюри? Це спеціальні бордюри для платформ зупинок, які мають отаку вигнуту форму. Сюди під'їжджає колесо, колесо має торкатися цього бордюра, тоді водій розуміє, що він під'їхав впритул. Так, він це якби відчуває. І він не боїться ні прорізати об старий бордюр колеса, ані подерти двері об платформу, бо він розуміє, що все тут проміряно і передбачено. Відповідно, він під'їжджає впритул, відкриває двері і можна на колісному кріслі заїхати в салон безперешкодно, навіть, по суті, не відкидаючи пандус, якщо це низькопідлоговий транспорт. Дивіться, зупинку мали би доробити і відкрити вже наступного тижня. Асфальтування тут завершили. Плюс того, що вони повністю переасфальтували цілу смугу, так, це щоб уникнути колійності, тому що все ж таки автобуси зупиняються, рушають, вони доволі важкі, колійність може спостерігатися. Але, наскільки я розумію технологію, це має бути в рівень. Ви бачите, що тут ні разу не в рівень, і вже це переасфальтовувати, очевидно, ніхто не збирається. О, один водій, видно, камеру побачив, трошки старається ближче під'їхати. Все одно це не те, що має бути. Він мав впритул колесом торкнутися до бордюра. Уважні глядачі помітили, що от там, де є платформа, то рівень зараз є вищий, ніж рівень входу в перший поверх цієї будівлі. Як так вийшло? Ну, очевидно, причиною також є те, що колись тут робили ремонт дороги, отою емульсією заливали, і, відповідно, кілька сантиметрів додавалося. Дорожнє полотно стало вищим. Ну і плюс сама зупинка, вона 25 сантиметрів, а не 15, як звичайний бордюр. Ну і, відповідно, той трохи рівень піднявся. І отут, фактично, швидше за все, от де є та колота бруківка, сюди би мала стікати ця вся водичка з платформи і, можливо, навіть стояти калюшка. І тому почали робити оці цікаві рішення у вигляді тих водовідвідних лотків, які я вважаю абсолютним злом, тому що ці лотки, по-перше, забиваються і їх ніхто ніколи не чистить, якщо, звичайно, не навалити скарг на гарячу лінію. По-друге, ці решітки деколи зникають в невідомому напрямку і залишаються величезні отакі діри, так, такі траншеї прямо посеред тротуару. Ну і також ви бачите, також, якщо добре придивитися, так, тут якби є такий перепад десь сантиметр два. Відповідно, це теж псує доступність. Тому решітки такі, я би взагалі казав, ніде не використовувати, але тут вони вальнули її на всю довжину зупинки, що в принципі не окей. Ну і так само, от це, що тут справа, це якби нова зупинка, те, що тут зліва, це той тротуар, який він був, так? І якщо ви так придивитесь, то вони, по суті, дійшли до оцієї межі і далі тут нічого не рухали.
І тут отака ерунда виходить. Подивіться, перепади 2-3 см. Тобто це не заморочились, це навіть не рухали. Та якщо ви ще не відкрили ту зупинку і вже подивитесь то відео, будь ласка, приходьте і переробляйте, тому що ну то так не має бути. Ну подивіться, ну кому ви то лишили? Кому оце ви лишили? Що це таке? Ну це так не має бути, так господар добрий не робить. Далі ще одне цікаве рішення. Тут є заїзд. Заїзд є отуди в браму. Це такий фактично не є такий якийсь популярний заїзд, де постійно хтось заїжджає. Це такий технічний заїзд. Ну, там є якийсь автомобіль обслуговування, але загалом цей заїзд він розрахований на те, що якщо якась аварія буде в тому будинку, чи якась там надзвичайна подія трапиться, чи там треба буде сміття будівельне вивезти, от туди можна заїхати. Тобто сюди ніхто так часто не заїжджає, але цей заїзд вже зробили, коли будували. Ну і так цікаво вийшло, що фактично, якщо подивитися, є частина тої зупинки. Тут вона трошечки ніби розривається тим заїздом, ну і є решта тої зупинки, вже там та більша частинка. Я взагалі очікував, що тут на цьому місці вони зроблять трошечки краще в плані, що тут буде такий якби підйом для того заїзду, і той заїзд не буде такий якби плавний. Та? Тобто ви зробили найплавнішу частинку для автомобілів, а насправді мали для автомобілів зробити різкий виїзд. Ми, наприклад, на Пекарській бачили приклади, як можна буквально, не крадучи простір, зробити це доволі ефективно. Ну і тут якось виходить так, що трошечки воно, ну, якщо ви йдете по платформі, то у вас там вверх-вниз, так, якщо ви на колісному кріслі їдете, і ще й долаєте цю смугу колотої бруківки. Чого її було тут лишати і не забрати, і не замінити? І взагалі, подивіться, тут стільки тої колотої бруківки, і подекуди вона йде смугами. Так? Тут є смуги колотої бруківки, тут є смуги тих решіток клятих, і є смуги тактильної плитки. Скажіть мені, будь ласка, от ви коли таке проєктуєте і будуєте, ви колись спробували закрити очі, уявити, що ви нічого не бачите, і орієнтуватися по смугах? Тут у вас смуга того, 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 все нерівне. Контраст – це коли смуга тактильна, це рельєфні елементи, контрастує з абсолютно рівною плиткою. А у вас тут три види нерівних елементів. І як людина, яка не бачить, має не заблудитися і зорієнтуватися в просторі? Тут є смуги вліво, пішли вправо, так? І оця, наприклад, от зараз ми побачимо біла вловлююча смуга. Так, от я до неї прям підходжу вже впритул. Вона має ніби тут от вас зловити на тротуарі. Правда, не ясно, як вона зловить вас посередині тротуару. Ну, не факт, що людина буде незряча йти саме посередині і втикнеться в той смітник. І далі вона вас має оцею смугою вивести на край платформи. А ця річ, тактильна плитка, тут переривається, тому що тут є колота бруківка, є решітка, тобто Якби взяти з методички правильне рішення, але зроблене так, що воно не функціональне, тому що реально, якщо б ним ви спробували скористуватися, то ви би швидше за все з закритими очима тут заблудились, тим більше, якщо ви тут перший раз і не знаєте, як це все тут влаштовано. Ще один цікавий момент: від тої платформи тут пішов такий різкий спуск доволі, так? Ви бачите, тут просто є, напевно, причина в тому, що ці дві будівлі є на різних рівнях. Бачите, вхід в цю будівлю, отам входи трошки вище, цей вже вхід посадили трошки нижче. А отут, де ота фальш-стіна, тут теж був вхід, я просто це пам'ятаю, і двері. І насправді це фанерка, вона просто заклеєна. Тут є двері, тут є вхід. Та? Якщо, відповідно, офіційно в будівлі є вхід, вони не могли тут підняти рівень так, що він там посередині двері перекриває. Та? Якщо їм потрібно буде, вони фанерку заберуть, вхід відкриють. Відповідно, певно, що через цей нюанс вони зробили, залишили, точніше, такий перепад, який тут до того був. Але воно трохи так заважає, скажімо так, але не критично. Та? Ну і до переходу вони теж дотягнули і тротуаром, і тактильною. І я бачу, тут на самому переході все зробили в нуль. Ну, якби зробили асфальтування в нуль. А отут, як завжди, бачите, плиточка не сіла до рівня бордюра. Тут є перепад такий. Тобто вона мала ще опуститись. Ну, це теж воно заважає, то не критично, але трошки буде заважати. Ну, але зато вода туди не потече. Друзі, про цю зупинку дуже важливе спостереження. Скільки ми сьогодні тут пробули, скільки ми сьогодні тут знімали, жоден автобус не під'їхав повністю впритул до платформи. От прям абсолютно жоден. І якщо ви збудуєте гарні посадкові платформи, за це ми вам подякуємо, але якщо жоден водій не буде до них під'їжджати, то це все буде марно, так? Разом з платформами нам треба видати водіїв, пройти 147-ті тренінги, 148-ті курси по доступності і 149-й раз нагадати, як під'їжджати до бордюрів, як поводитися, коли там є користувачі колісних крісел. Так що, будь ласка, з водіями також попрацюйте. Ну і оті всі півкулі, які тут навколо, рясно вродили, і от з них тут вже атракціони цілі. Позабирайте, то, будь ласка, повикидайте, то взагалі в місті під ногами бути немає. Ну, якщо звідси зайдемо на зупинку, очевидно, що урна для сміття не має йти на транзитній частині тротуару. Що це за стовп з дротами? Взагалі не розумію того приколу. Ну і тут, бачите, я кажу, вони приєднувалися. Подивіться, що робиться.
Які тут величезні перепади, так? То треба було просто весь тротуар перетягнути в один рівень. А вони так частину зробили, частину лишили. Я розумію, що так трошки дешевше, ну але доступність, друзі мої, доступність. Зупинка будувалася заради доступності, то вона має все ж таки тут 100% бути забезпечена, а не трошки є, трошки нема. Ті дерева, які тут були до будівництва зупинки, вони залишилися. Правда, я їх так, мені вічно шкода, бачите, вони на ті рамки прив'язані, то мучиться дерево. Одне, правда, дерево таки, щось з ним сталося, чи воно було погане, чи воно зламалось в процесі будівництва, чи через якісь інші фактори. Ну, я думаю, що замінять, посадять щось людське. Ну і мені також здається, що тут доволі маленькі лунки. Вони би могли бути хоча б довші, не впоперек тротуару, а в довжину. А бачите, трошечки маловато їм буде там кисню, водички, я не знаю. Отже, друзі, який з того всього висновок? Попри те, що я знайшов тут якісь певні невеличкі недоліки, і це можна навіть легко виправити, загалом побудова доступних зупинок – це є важливий крок для Львова і для всього соціуму цивілізованого в 21 сторіччі. Тому окрема подяка всім, хто це проєктував, хто це лобіював, хто це втілював, хто це будував, хто за це співпереживав і хто на це виділяв кошти, і хто не побоявся в наші важкі часи щось у Львові робити, будувати і не побоявся осуду, що ось потратили гроші не на дрони. Дякую вам всім. Я сподіваюся, що такі зупинки з кассельськими бордюрами – це буде стандарт у Львові, що всі наступні зупинки, які будуть робитися, вони вже не будуть робитися зі звичайними бордюрами, тому що все-таки давайте вже йдемо по стандарту і робимо доступність по максимуму, а не десь чуть-чуть кусочками. Друге, так, треба, звичайно, зважати на те, що різні бувають ситуації, і по максимуму це все враховувати і виправляти. Якщо там перший раз щось трошки не вийшло, не треба засмучуватись, не треба переставати це робити, просто треба врахувати, виправити і робити далі. Ну, те, що я показав стосовно якихось таких дрібниць там з рівнями, я думаю, що це все можна поправити. Я сподіваюся, що мене почують і це поправлять. І дякую вам всім, хто співпереживає за доступність. Дякую всім, хто дивиться наш канал, хто нас підтримує на платформах Patreon, BuyMeACoffee, хто взагалі пише нам коментарі, бо всі коментарі дозволяють нам розвиватись і просувають наші відео, так що ви чудові люди. Хто має ще копійку вільну, будь ласка, долучайтесь на збори для Збройних сил України, щоб все ж таки наближати нашу перемогу. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Всім па-па.